І в цьому відео поговоримо, що таке криптопозика, що для цього потрібно і як на цьому заробляти. Так, криптопозика. Ми можемо користуватись, наприклад, на децентралізованих якихось платформах або протоколах, наприклад, на Aave, або на централізованих, наприклад, на тих же біржах, да, там на Binance, там на Bybit і так далі, на O K X. Ось. Сьогодні поговоримо, я більше покажу по якби, їхню механіку роботи і е, для чого вони потрібні, як на цьому заробляти. Да? Подивимось е, е, на прикладі Aave. Да? Ось бачимо, що, наприклад, спочатку ми, щоб взяти позику, ми потрібно, щоб якийсь актив заклали, положили в залог, да, наприклад, там ефір, ю ес ді сі там, і так далі. От, наприклад, що ви можете зробити? Подивитися, які вам цікаві активи, наприклад, да, там Link, Arbitrum, там, да, ефір. Ось, і, наприклад, ви не хочете а, ризикувати, да, там, а, купувати якісь активи, ви хочете просто відкрити пул ліквідності, наприклад, або ви хочете покласти, ви знайшли якийсь гарний відсоток, да, в стейкінгу, наприклад, там тридцять відсотків річних на якийсь актив, але ви не хочете його купувати, і ви можете його взяти в борг, да, на, от, наприклад, Link чи Arbitrum. Да, тут річних, там, ну, от на Link, наприклад, два відсотки. І ви можете для різних стратегій, наприклад, брати в борг ці активи, да, не купуючи їх, покласти в залог, наприклад, ю ес ді сі або ефір, і взяти там Link і Arbitrum, да? Або Link і ефір, і покласти це в пул ліквідності, який буде приносити, наприклад, там тридцять відсотків річних. Тобто і різниця між цими двома відсотками, які, які вам накапає в борг, то ви і заробите. Або, наприклад, занести це в якийсь стейкінг, де покриває цей відсоток, наприклад, десять відсотків річних, да, в лінку. І різниця вісім відсотків, це буде ваш дохід. Так само, наприклад, або якщо взяти Arbitrum і ефір, так само можна в пул ліквідності закинути. І різниця від цих, да, відсотків, які вам тут нарахують, то це буде ваш профіт. Ось також можна робити, якби, ну, якщо ви думаєте, що ринок буде в подальшому рости, ви можете просто взяти в борг ю ес ді сі або ю ес ді ті під, наприклад, ефір або біток, або там ще якісь монети. Ось, наприклад, ми взяли на бичачому ринку, да, якщо ми думаємо, що ринок виросте, то ми можемо брати ю ес ді ті, ю ес ді сі в борг, да, під такий маленький відсоток, чотири, а, там, да, відсотка річних. Ось, на це купувати якісь активи, наприклад, знов той же біток, да, або чи той же ефір. І, наприклад, плюс сто відсотків, коли він зробить, тут ми фіксуємо, віддаємо борг, да, там оці чотири відсотки, скільки воно тут накапало, і все інше забираємо собі. Да? І тим самим ми, наприклад, держимо ефір, тобто в залоги. Да? Ефір два рази виріс, ми віддали цей борг, да, і ми забрали свій ефір і також його продали, наприклад. Да? Отак можна робити. І на медвежому ринку можна навпаки. А, тобто брати в борг ефіріум, продавати його, і коли він впаде, відкупити дешевше і різницю собі якби забрати в, а, ну, собі в карман. Да? Так, є тут дуже така цікава штука, як liquidation threshold, да, щоб вас не ліквіднуло. Це так само ризик, це не просто так, що да, якийсь дядько дає безкоштовно там кредити і так далі. Тут є відсотки, тут є також ризики, але тут ризики в рази менше, ніж на ф'ючерсах. Якщо на ф'ючерсах ви можете до ста відсотків взяти плече, то тут максимум ви навіть одного ікса не зможете взяти. Тобто даже два ікса, ну, то есть плече з двома іксами, типа, ви не зможете взяти. Тут максимум можна взяти, наприклад, якщо на ефір, а тут можна дивитись на кожну монету, вісімдесят відсотків від скільки коштує сам ефір, стільки можна взяти і боргу. Да? Але через чотири відсотки то вже буде ліквідація. Але дивіться, в чому тут суть. Тут ліквідація менша. Тут не повна ліквідація всього депозиту, да, як на ф'ючерсах. Тут чуть краще, тут ліквідація, наприклад, п'ять відсотків буде. Ну, тут це краща штука. Чуть-чуть більший профіт це ми даємо, да, можемо взяти, і, але чуть-чуть потрібно враховувати ризики, да, і думати, наприклад, а якщо ви в ефірах поклали, ну, зараз там ефір, скільки там, скажімо так, ефір тисячу доларів, да, то ви можете тридцять відсотків від вартості тих активів, які ви вклали в підзалог. Ви можете взяти, наприклад, якщо ви кладете тисячу ю ес ді сі, то максимум краще брати тридцять відсотків, да, це триста десь доларів в борг. І тоді ваш оцей фактор, health factor, да, буде якби високим. Якщо просяде ефір там, чи інший токен, то ви будете в плюсі і вас не ліквідне рано чи пізно. Але потрібно також мати якісь додаткові кошти, що якщо якийсь чорний лебідь знову буде, то чуть-чуть знову докинути монет в залог і тоді збільшити тим самим свій health factor. Якщо health factor падає до одинички, наприклад, якщо ми поклали тисячу доларів, взяли триста, то health factor десь буде там два, там, да, десь плюс-мінус. Якщо health factor падає вниз, да, там до одинички, то якраз наступає оця ліквідація. Да. І ліквідне те, що в залогі, і забере чуть-чуть боргу. Ось, мінус і плюс оці п'ять відсотків. Ось, да, це така якби стратегія. Все, лайк, підписка, коментар.